День, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення до нашої держави, нас остаточно змінив. Вся наша країна із того дня перетворилася на одне велике поле бою в центрі Європи. Але ми не злякалися і дали бій.
Ви готові, блядь? Бо зараз буде горіти.
2022 був непростим. Ми зупинили ворога, завдали йому удару і повернули велику частину своїх територій.
А звідки ви?
З Харкова.
Ми показали Росії, що ми не боїмося, що ми не здамося і що ми не одні. 2023 рік став історичним для України на морі. Ми знищували російський флот, знищували ворожі бази разом з ворогами та повертали своє. Наші воїни вже продемонстрували світу свою мужність, кмітливість і технологічну перевагу. Яким буде 2024 рік, залежить від кожного з нас.
Скоро вже буде тепло, ну і продовжимо.